З 98 по 2015 рік у світі зафіксовано 2354 атаки та 4880 озброєних нападників за межами Сполучених Штатів. З них лише 53 атаки та 57 озброєних нападників у США. Таким чином, США відповідають за трошки більше, ніж 1% усіх масових вбивств у світі, 1,5% смертей і лише 2,2% усіх атак. Для порівняння, США мають 4,6% населення світу, що робить ці показники нижчими за середньостатистичні. У рейтингу 97 країн за частотою масових вбивств США посідають 64 місце, а за рівнем вбивств 65-те. 40% масових вбивств у США зупиняються власниками зброї, які мають дозвіл на приховане носіння. А якщо ж розглядати лише місця, де заборони на носіння зброї немає, цей показник зростає до 62-63%.